Шукаєш ту секретну аудиторію в таргеті, яка буде в тебе купувати, тоді ось як її створити та користувати. Переходиш в рекламний кабінет Facebook, натискаєш на аудиторії. І так, з Інстаграму її не створити, але потім її можна туди додати. В кінці покажу як. Далі тиснеш «Створити аудиторію», користувацька, аккаунт Instagram. Джерелом обираєш вашу сторінку і в подіях всі аккаунти, що зберігли публікацію чи оголошення. Вводиш назву та зберігаєш. Далі тиснеш «Створити схожу аудиторію». Тут обираєш країну та в розмірі вказуєш відсоток. Найжаданіше буде саме один відсоток. Береш його, також можеш обрати ще два-три варіанти з більшим відсотком для тесту і створюєш. Чекаєш дванадцять годин, поки вона згенерується, і можеш запускати. Це будуть саме ті люди, які з більшою ймовірністю захочуть у тебе купити. А тепер як додати її в Instagram, щоб можна було запускати прямо звідти. Створюємо довільну аудиторію через саму інсту, не обираючи інтересів. Зберігаємо, відкриваємо кабінет, знаходимо її і всередині, в полі користувацької аудиторії, знаходимо створену нами. Додаємо і вуаля! Тепер ти можеш запускати все на круту аудиторію прямо з додатку. Збережи собі це та обов'язково спробуй. А також підпишись, щоб дізнаватись більше корисних фішок про ефективний таргет на свою справу.